Слава Україні! Я дякую всім вам за те, що ви не втратили віру, за те, що ви не втратили надію, стоїте, за те, що ви продовжуєте боротися разом з Автомайданом. Нам сьогодні рік тому ми створили свою організацію. Як рік тому ми стояли разом з вами, боролися проти тієї ганебної системи, так і зараз ми стоїмо рядом з вами, вся наша бойова кіннота вишикувана, ми готові в бій. Я вас запевняю, що AutoMaidan не скурвився, AutoMaidan продовжує боротися проти цієї ганебної системи, продовжує боротися проти цього режиму. Ми продовжуємо наші акції. Не слухайте нікого. Зараз дуже багато сил, особливо провладних, намагаються дискредитувати AutoMaidan, бо ми їм не вигідні, тому що ми завжди кажемо правду і йдемо проти системи. І ми не думаємо, що там Порошенко на Порошенко, нам байдуже, аби вони робили для людей. Тому ми боремося проти них. Я вас запевняю, що ми будемо боротися і далі проти них, незважаючи на те, що ви всі бачите, нічого не міняється. Як голосували всі тюрми, всі лікарні, голосували за президента, так і голосують. Як голосували всі державні установи за провладну партію, так і голосують. Як фальсифікували вибори, на жаль, це так, так і фальсифікують. Змін майже немає, ніхто не притягнутий до відповідальності. Але є одна маленька перемога. Це ті хлопці, ті побратими, які разом з нами стояли пліч-опліч і пройшли всю революцію. Вони зараз народні депутати. Да, їх небагато, але їм потрібна наша з вами підтримка, тил. Запам'ятайте, наша з вами підтримка, вони на нас дуже розраховують, а ми розраховуємо на них. І я впевнений, що ці хлопці змінять там зсередини нашу країну, якщо ми будемо допомагати їм ззовні. Тому я вас запевняю, AutoMaidan буде і далі боротися проти цих хабарників і зрадників України. Приєднуйтесь до нас, не покидайте, тому що тільки в наших з вами руках майбутнє України. Я хочу, щоб ви зрозуміли, тільки ми з вами разом, всі, хто зараз тут стоять, всі, хто вірять в краще майбутнє, ми можемо змінити цю країну. Давайте підтримувати наших хлопців, які зараз знаходяться у Верховній Раді. І я вірю, що наша нація буде процвітати. Слава нації! Дякую.